Доброго дня, Володимиру Олексійовичу. Сьогодні в Києві дві тисячі двадцять третій рік, весна, і вперше за багато десятиліть в Києві аномальна повінь.
Вітаю вас сердечно.
Рівень води сягає дев'ять з половиною метрів і затопило набережну на Поштовій площі, і гідропарк, і так далі. І нинішні кияни не пам'ятають подібної повіні. Ви, як корінний мешканець Києва, вам на даний момент сімдесят три роки, ви ще застали повінь тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Можете розказати ваші спогади, які пов'язані з цим?
Повінь тисяча дев'ятсот сімдесятого року мені дуже пам'ятна. По-перше, я тоді був ще студентом, у мене була пам'ять розвинута. От. По-друге, ми часто, виходячи з дому, переходячи дорогу, часто заходили до парку Слави. А від е, тієї площадки, е, де стоїть обеліск Слави, е, проглядалося усе Задніпров'я. І от мені пам'яталося з тієї весни, е, коли дивишся з гори, з нашої, від парку Слави, від обеліску, пам'ятника цього, у Задніпров'я, то Труханів острів разом із центральним пляжем затоплений наполовину. Довбичка затоплена повністю. Затоплений на дуже велику територію гідропарк. А при нормальному е, стані речей у гідропарку була така цікава річ. Над водою, над Дніпром був побудований е, двоповерховий будиночок, такий цікавий доволі, цікавий е, інженерного вирішення. Там був, був ресторан «Мисливець» над водою, у дуже живописному місці. Так от, під час цієї повені цей ресторан «Мисливець» е, був не над водою, як повинно бути, а він був посередині водної, водяної акваторії, е, як острівець. Отака була незвичайна, несподівана е, повінь отієї весни. Десь на літо вона спала. Але е, у травні місяці на Київ обрушилася отака напасть, яко, якої я потім, скільки живу в Києві, не пам'ятаю. У місті було стільки машкари, ідеш, е, і на костюмі вона в тебе сидить, е, знімаєш піджак, е, е, треба було витрусити машкару. Вона облягала піджак інколи так, що не було видно, якого кольору у тебе е, комірець на, на піджаці. І коли їдеш у тролейбусі, подив... у вікно нічого було не видно. Всі вікна так були обліплені усією машкарою, що не знали, що з нею робити. Що за таке явище, мені досі воно дивує, бо ніколи в житті після цього року не повторювалося. І саме літо сімдесятого року, воно тоді для України виявилося якимсь, прямо скажу, трагічним. В Одесі були зафіксовані спалахи холери.
І Одеса була закрита для в'їзду і виїзду. Із Києва теж були обмежені в'їзди-виїзд на інші території, особливо у бік Криму, у бік Півдня. Отакий сімдесятий рік, хоча весна була дуже пам'ятна, дуже активна, дуже хороша, але оця повінь, оця мошкара і потім холерне літо, вони створили в житті і України всієї, і столиці Києва дуже велику напругу, дуже великий переляк у людей був і з приводу холери, і з приводу інших не бід якихось.
Володимир Олексійовичу, а дуже цікаво ваші спогади на цю тему. А як громадськість реагувала на це? Адже нам відомо, що в ті часи кияни дуже любили відвідувати і Труханів острів, і Венеціанський острів, де розташовано метро Гідропарк. <clears throat> Вони любили плавати. Як відреагували містяни на це стихійне лихо?
Люди були захоплені лихом цим зненацька. Люди були розгублені, а люди були трошки спантеличені, задавлені у своїх бажаннях, у своїх е, планах. Звичайно, це е, усім порушило плани на весну, на літо. Хто збирався у Крим, не зміг поїхати через холеру в Одесі. Хто, може, хотів на Полтавщину чи якусь іншу місцевість України поїхати до родичів у відпустку, теж було проблемно. Так що люди були просто обмежені у своїх діях, у своєму нормальному життєпорядку, до якого вони звикли протягом свого життя.
Пане Володимиру, в такі непевні моменти історії завжди держава реагувала і вводила там надзвичайний стан або вживала певних заходів для захисту цивільного населення. А як в ті часи в Українській Радянській Соціалістичній Республіці міська влада і державна відреагувала на таку повінь, яка була одною з найбільших в двадцятому столітті в місті Києві?
Звичайно, вони реагували. Якби вони не реагували, то ми б і аварії мали, ми б мали якісь несподівані наслідки. Звичайно, для е, запобігання тяжким наслідкам повені е, було вжито чимало заходів з боку е, київської влади, з боку кабінету, тоді Совета міністрів України, Ради міністрів України називалась. Е, були багато обмежень для людей, незручностей багато через ці заходи. От, але і уряд, і уся правляча структура була по-справжньому стурбована Байдужості у цьому питанні не виявляв ніхто. Наскільки я пам'ятаю, ми, ми студенти, від нас начебто нічого не залежало, але й ми якось стали не тільки перелякані, а якось активніші стали, бо справді готувалися до чогось такого, що й нам доведеться докласти своїх рук для порятунку, якщо не самих себе, то наших співгромадян, співмістян наших,
Ви на початку цієї розмови говорили, що от тоді на Печерських пагорбах біля обеліску слави, вічного вогню ви стояли і дивилися на затоплення акваторії Труханового острова, острова Довбичка, мабуть, і лівобережжя Києва, <clears throat> гідропарку.
гідропарку.
Які емоції це тоді у вас викликало? Адже зараз наші сучасники не можуть уявити собі, як це бути свідком таких подій.
По-перше, це захоплює погляд, захоплює подих, це могутнє Дніпро перед тобою, це незвичайна вода, якої у попередні роки життя київського ти ніколи не бачив. По-перше, воно грандіозно, а по-друге, воно лякає. <clears throat> А якщо там затоплять дома будинків, де люди живуть, а там е, по Броварському, теперішньому Броварському шосе, скільки було приватного сектору людей заселено. Е, все ж території були підтоплені. От, люди були, куди діватися людям, люди були евакуйовані. От, от на фоні усього м, грандіозного видовища, створеного природою, на фоні усього могутнього розливу Дніпра, проглядалася і людська біда. З одного боку, ти був щасливий від того, що ти бачиш щось незвичайне для себе в житті, не бачене раніше. З іншого боку, ти спантеличений тим, що можуть люди загинути, а може й хтось уже й загинув тоді, ми ж не знали. Е, у совітські часи не модно було говорити про жертви подібних стихій. Тоді, якщо й були жертви, то принаймні в газетах і по радіо, по, по телебаченню про це не оголошували.
А, Володимире, тоді цікавить наступне. <clears throat> Нині серед киян ходять страхи, що Київське водосховище, розташоване біля міста Вишгород, вище по течії Дніпра, може прорвати і що воно може перебувати в аварійному стані. Однак державні органи це заперечують. Чи на ті часи у людей були острахи, що ця повінь може бути сигналом прориву на Київському водосховищі, що зумовить затоплення і Оболоні, і Подолу, і багатьох інших відомих і густонаселених мікрорайонів Києва?
Ну, якщо в сімдесятому році не прорвало на тоді ще молоду київську греблю, бо Київська гребля почала, Дніпро почали перекривати у шістдесят четвертому році. Скільки років будувалася сама гребля, я вже забув, не можу точно пригадати. Значить, у сім... якщо перекрили Дніпро в шістдесят четвертому, то у сімдесятому це була Можна сказати, дуже молода гребля. На теперішній час нашій греблі вже понад півстоліття, понад півстоліття вона витримала всі стихійні атаки. Ну, москалі не атакують, слава Богу, греблі. Будемо сподіватися, що і повінь нашу, наша гребля витримає.
Пане Володимиру, ось ви, як досвідчений журналіст з багатолітнім досвідом, я прошу, щоб ви оцінили цю новину, яку розпускають промосковські пропагандисти в Україні, що сидять в Києво-Печерській лаврі. Багато з відвідувачів Києво-Печерської лаври дають репортажі нашим журналістам зі словами, що в разі, якщо останній монах покине Києво-Печерську лавру, то є пророцтво, відповідно до якого Київ затопить велика вода і по Хрещатику будуть плавати кораблі. І це вони обґрунтовують прочани Московського патріархату в Печерській лаврі, що Київську дамбу, водосховище біля Вишгорода, в сімдесяті-вісімдесяті роки залатали великою кількістю мука з молокою, що, з, з водою, що утворило велику галушку, і пробоїну в дамбі заліпили такою галушкою з муки. Це на повному серйозі стверджують прихожани Києво-Печерської лаври Московського патріархату. І цим вони залякують всіх інших містян. Цікава ваша реакція на ось такі повідомлення тривожні, які надходять з табору віруючих Московського патріархату.
До речі, це усе брехня від початку до кінця. По-перше, такого пророцтва нема. Є протилежне пророцтво у Мішеля Нотр-Дама, знаменитого, якого ще ми знаємо під ім'ям Нострадамус. У нього є, є пророцтво на всі війни двадцятого століття, всіх інших століть. І на нашу теперішню е, українсько-московську війну у нього теж є пророцтво. Україна цю Москву виграє, це за пророцтвом Мішеля Нотр-Дама або Нострадамуса. Всі інші от названі пророцтва – це брехня. Такі пророцтва, про яку, які тільки що оголосили, це брехня. Це по-перше. По-друге, щодо маніпуляцій про греблю, абсолютна брехня. Хай вони самі їдять ту муку, якою загачують греблю нашої свідомості. Будемо свідомішими за них, будемо розумнішими за них, сильнішими за них і не будемо з ними не те, що ніяких справ мати, не будемо слухати, а просто виженемо їх з лаври, щоб їх там і духу не залишилося. Вони там прийшли як окупанти до лаври. Лавра була заснована нашими святими киянами Антонієм і Феодосієм у тисяча п'ятдесят першому році, коли на світі ні ні Москви не було, ні москалів не було. І ніяка лавра їм ніколи не належала і належить не буде. Оце без всяких пророцтв вони про це знають. А вигадують е, божевільні сюжети, то хай їх хтось лікує. Я не думаю, щоб київські психіатри мали справу у своїх лікувальних кабінетах з такою поганню.
Тобто ви розвієте ці міфи, що київська греблю прорве, як тільки московських попів виженуть з лаври.
Абсолютно. Абсолютно. Нема такої пророцтва. Нема. По-перше, московські попи були вигнані з лаври далекого вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого, здається, року. Там навіть намісник лаври був розстріляний на валах лавських, на одному з валів у перестройку був поставлений хрест на місці його розстрілу, той хрест і досі стоїть. Були вигнані. Що сталося у дев'ятнадцятому році? Та нічого. Ну, тоді вони були вигнані е, е, антихристівським режимом. Тоді вони були просто не вигнані, а погромлені. І то зійшло, як то кажуть, погромникам. А тут їх ніхто не громить. Тут, навпаки, з ними ще панькаються. От. Е, вони ще дратують наше суспільство нахабністю своєю, цинізмом своїм. І всі пророцтва – це прояв цинізму. І усі розказні про греблю – це найвищий цинізм. Уявіть собі, мішки з мукою лежать у якійсь там основі греблі. Ну хіба не дурним треба бути, щоб таке слухати? Не, не слухайте.
Я з-,
Оце скажу людям одну фразу. Не слухайте, і цим буде все сказано.
я з вами абсолютно згодний, пане Володимире. Е, наостанок, що би ви могли порадити мешканцям Русанівських садів, Русанівки, Березняків, Подолу, Оболоні, Корчуватого та багатьох інших місцевостей Києва, прилеглих до Дніпра, які, у яких стоїть загроза, е, затоплення?
Дорогий Дмитре, я,
Що б ви могли порадити мешканцям цих місцевостей?
дорогий, дорогий Дмитре, я розумію, наскільки люди можуть бути перелякані, наскільки люди можуть бути стурбовані, наскільки люди можуть бути духовно ослаблені цим обставином цієї повені, пов'язаної з повенням. Я бажаю цим людям витримки, спокою. Ну, якщо вже там будуть загрози, я думаю, міська влада не залишить цих людей без допомоги. Якщо хтось відчуває якусь загрозу їхньому життю, ну що ж, ну, ну хай бідолага рятується, ну ми будемо помагати, як можемо, кожен із киян. Хай помагають наші рятувальні служби. Міністерство надзвичайних ситуацій у нас працює прекрасно. Кожного дня скільки людей рятують від московських бомбардувань. Я думаю, вони не залишать у біді цих людей, на яких, не дай Боже, чимось негативно позначиться наша повінь цьогорічна.
Дякую вам, пане Володимиру. Ваш коментар і журналістський аналіз дуже важливий для громади міста Києва, адже досвід повені тисяча дев'ятсот сімдесятого року – це останній досвід, який може знадобитися в поміч нашим сучасникам. Дякую вам.
Спасибі вам за увагу. Звертайтеся із запитаннями, будемо раді і на інші теми поміркувати. Все ж таки, коли люди в біді, багато більше треба говорити, радитися один з одним і не відмовляти у взаємній підтримці. Дорогі друзі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, залиште коментар під відео, дивіться наші ролики на каналі. Завжди будемо раді відповісти на всі ваші запитання, на всі ваші побажання, на зауваги. Якщо у вас є така змога, підтримайте, будь ласка, нашу команду в нашій роботі трошки матеріально. Пропонуємо номер моєї карточки на ролику. Будемо дуже вдячні, якщо хтось зможе оцінити нашу роботу і як добрим словом, так і невеличкою допомогою. Спасибі вам.